Привіт! Сьогодні п'ятниця, і я хочу вам розповісти про ці біологічно активні добавки Фармасі, дієтичні добавки, які вживаю я особисто і рекомендую своїм подружкам, а значить і вам. Дивіться, як красиво, так? Все фіолетовим. Я спеціально платтячко таке підібрала в таких відтінках, щоб гармоніювати з цими добавочками. Я їх називаю, ці добавки, вітамінами для здоров'я. Ви знаєте, зараз такий час, що ми на стресі всі. Стрес підриває здоров'я. З харчуванням ми не завжди отримуємо ті вітаміни, мікроелементи, які потрібні для нашого організму. І я можу сказати, що вживаючи ці добавки, я себе відчуваю краще. Так, це не ліки, вони не виліковують ніяких проблем, але вони покращують стан здоров'я. І це набагато, як би сказати, менше ті вкладення будуть ваші, чим коли ви захворієте і потім лікуватись, ви самі знаєте, скільки коштів. Тому, як мене вчила моя знайома жіночка з дитинства, з молодості, вона казала, що краще проблему попередити, чим потім проблему вирішувати. І тому я з радістю поділюсь з вами своїм досвідом вживання вітамінів, мікроелементів і добавок Фармасі, тому що, от бачите, це вже всі пусті коробочки, я вже випробувала їх багато і знаю, про що вам розповідаю. Хочу розпочати розповідати з тих добавок, які я вживаю зараз. Це кальцій, магній, колаген. В попередніх ефірах я вже розказувала про ці такі от таблеточки. Вони білі, прості, одна таблеточка в день вживається, тут гарна доза добова кальцію, магнію, колагену, і я розкажу, для чого я їх вживаю. Ну, я вибрала саме цю добавку, тому що в її складі є магній, а магній добре дуже впливає на спокійний сон. Ну, зараз у нас у всіх сну немає. Я розумію, що це може не вилікує проблему нашу, але все-таки більш спокійно можна спати. І та кількість магнію, яка є в нашому організмі, вона теж впливає на наш сон. Так от, коли я брала цю добавку, тут ще крім магнію і колаген, і кальцій є, то я розуміла, що буде покращення мого стану. А саме як? Кальцій наш для суглобів гарно, кальцій для зубів, для нігтів. Ну і вже я, мабуть, вже всіх заморила, але ще покажу, я які нігтики відростила. Спеціально не крашу їх, нічого не роблю. От дивіться, які нігтики. Це я випила дві упаковки такого кальцію, магнію, колагену. Взагалі дієтологи рекомендують десь 3 місяці приймати добавку, потім можна зробити місяць перерив. Залежності від них не виникає, але вони покращують стан. Справа в тому, що з їжею ми не можемо з'їсти скільки вітамінів і мікроелементів, скільки потрібно людському організму. А з віком, коли вам вже за 25, 30, 40, ви вже те, що у вас дано природою, зменшується в організмі, тому треба поповнювати ці вітамінні такі, як сказати, запаси наші. І це найшвидше зробити гарним, якісними добавками. Тому це добавка буде підходяща всім, хто хоче відростити гарне волоссячко, нігтики, спокійно спати вночі, а також покращити стан шкіри, бо в складі є також колаген. І запам'ятовуйте, 3 місяці – це мінімальний срок прийому добавок, потім робимо перерву і продовжуємо далі. Наступний, хочу розказати вам про спіруліну. Спіруліну я теж пила 2 рази, зараз вона поставка прийшла, буду ще брати. Спіруліна – це взагалі така добавка, яку нам подарувала морська природа. Тут дуже багато тих інгредієнтів, які нам допомагають покращити стан вашого здоров'я. Тут є залізо, це саме головне, у кого низький гемоглобін. Ви знаєте, я спіруліну п'ю вже давно, ну, з невеликими переривами, ще до того, як у фармасі вона появилася. І коли я здавала аналізи крові, мені завжди лікарі говорили, у вас з гемоглобіном все в порядку, вам ваш навіть завищений. І мене подруги казали, як тобі вдається гемоглобін держати на такому високому рівні? Це ти, мабуть, м'яса багато їси. Але я завжди споживаю спіруліну. Спіруліна також добре очищує організм, покращує мікробіологічний склад вашого кишківника, очищує його і дає ті мінерали і вітаміни, які потрібні для організму. Тобто, якщо ви відчуваєте нервозність, слабкість, у вас розлад кишківника або шлунку, Рекомендуємо спіруліну. Це спіруліна має такий білковий склад морського походження, тому для очищення організму. І ви знаєте, я чула навіть від лікарів, що коли ви пропили курс антибіотиків, то зазвичай там пробіотику треба пити, то ці пробіотики може навіть замінити спіруліна. Ну, зараз не осталося у мене в упаковці ні однієї таблеточки, але вони мають теж такі продовгуваті таблеточки зеленого кольору. І ви можете їх замовити у мене, якраз сьогодні свіженькі, тільки з виробництва появилися ці добавки. Тому замовляйте, рекомендую. Ну, наступний це у нас є такий набір мультивітамінів для чоловіків і для жінок. Я брала собі для жінок. Ось подивіться, скільки в цьому мультивітамінному комплексі інгредієнтів. І тут у нас є і, щоб довго не розповідати, і цинк, і я даже <laughs> так швидко, вже з зором проблеми, зараз в каталозі подивлюся. Так багато і мілко написано. Що хотіла сказати, у цьому мультивітамінному комплексі для чоловіків і для жінок є вітаміни, в яких добова норма. Тобто, п'ючи 2 капсули на день, цього приймаються, а спіруліну забула сказати, спіруліну ми приймаємо 2 рази на день по одній капсулі. Ну, можна випивати зразу, спіруліну рекомендують пити зранку, а кальцій, колаген, магній на вечір здійснює. І так, що у нас для жінок вітаміни? Що він робить? Підвищує імунітет, підтримує цикл, покращує зір, додає енергії і має в своєму складі вітаміни В2 і В6, фолієву кислоту, залізо і біотин. І вони мають такий колір, рожевий колір жіночий, чоловічий блакитний колір. Що можу сказати про цей комплекс? Коли я його почала приймати, то десь через 3 тижні я відчула, що я стала набагато спокійніша. У мене вже почало менше тоді випадати волосся. Ну, я приймала ще і другі заходи, я шампунями користуюсь для укріплення волосся. І знаєте, от у мене раніше до прийому цього мультивітамінного комплексу було таке відчуття, що я просипаюся зранку і вже заморена. Тобто день тільки не починав, ще не починається, а мені вже хочеться лягти, лежати і нічого не робити, бо таке було відчуття, що ти працював усю ніч десь фізичною працею. То після комплексного цього прийому, не за один день, звісно, Теж краще приймати 3 місяці, як мінімум. Ви відчуєте результат уже десь через 2-3 тижні, то буде таке відчуття, що у вас, що ви більше висипаєтесь, більше ви себе відчуваєте, більше сил у вас і навіть настрій. До речі, за настрій у нас відповідає вітамін D3, і я його теж вам рекомендую. Він у нас йде в спреї, дуже зручна така упаковочка. Оце його мені бутилочки хватило на 3 місяці. Один пшик зранку, під язичок, дуже такий вкус, знаєте, олійки соняшникової, смак такий, але він з лимончиком, кисловатий, приємний на смак, ніякого дискомфорту ви не відчуєте. Для чого вітамін D3? Вітамін D3 – це той вітамін, який відповідає у нас за настрій, за здоров'я всього організму, за сон, це вітамін красоти. І ви, напевне, чули, да, і знаєте, в кого малі дітки є, чи були, що діткам капали вітамін D3 для того, щоб у них не було рахіту, щоб наші кістки правильно, суглоби себе почували гарно. Тому зараз, коли ми, ну, хто живе, може там на півдні, у кого цілий день сонце світе, і якщо ви при цьому знаходитесь на вулиці, може вам і хватить вітаміну D3. Але знаю, що ми всі або працюємо десь в офісах, або на підприємствах, або знаходимося в квартирах, тому вітамін D3 можна приймати круглий рік. І я вам скажу таке, що у тих цивілізованих країнах, які знаходяться більш північніше, наприклад, Швеція, Норвегія, там вітамін D3 круглий рік видають жителям своїм безкоштовно. Бо це вітамін, який відповідає, ну, практично за все здоров'я всього організму. Так що, якщо у вас стрес, якщо у вас поганий настрій, якщо ви роздратовані, погано спите, то вітамін D3 – це та добавка, яка потрібна просто кожній людині в сім'ї. І отакий індивідуальний, дивіться, спрей, ви його ні з ким не спутаєте, він дорогу його добре брати, можна використовувати і чоловікам, і жінкам, і діткам, і молодим, і старим. Тобто все, що залежить для здоров'я, починається з вітаміну D3. Тому рекомендую, замовляйте, пишіть в повідомленнях в особисті. Якщо вас цікавить знижка постійного покупця, це 5 хвилин, я для вас її оформлю, напишіть мені повідомлення, і це абсолютно безкоштовно для вас буде, але ви будете всі товари Фармасі, в тому числі вітамінні добавки, брати зі знижкою. І із свого досвіду, те, що я вживала, хочу розказати за отакий класний продукт, як масло чорного кмину. Ну, бачите, пустий, я його вже випила, тут було 30 капсул, вони були в желатиновій оболонці, тобто їх приймати дуже просто, вони ніякого смаку не було, привкусу, просто от випила, я їх приймала під час їжі.
Що дає масло чорного кмину? Ну, це такий гарний антиоксидант, це такий вітамін, який допомагає вам виробляти нові клітини в організмі, він обновлює організм, а також відповідає за те, щоб у вас обмін речовин в організмі був класний. А ще я його брала тоді для того, щоб укріпити свої ногті, волосся. І ви знаєте, дійсно в комплексі з правильним підібраним шампунем і масками для волосся, в мене волосся перестало лізти, почало швидко рости. Я від перхоті збавилась, і тому я рекомендую цей вітамін, це таке масло можна пити скрізь. Саме цікаве, що коли я вже була у Фармасі зареєстрована, я підписана на багатьох блогерів, бо мені цікаво, що вони показують, про що вони розказують. Деяких я дивлюсь навпаки для того, щоб знати, як себе не вести, бо є такі блогери, що учуся у всіх. Так от, одна з цих відомих блогерів, у яких майже там 2 мільйони підписників, вона в прямому ефірі каже: у кого є із вас, хто продає масло чорного кмину, напишіть мені, бо мені срочно треба. Але треба іменно те масло, яке от в капсулах знаходиться, щоб було в дорозі дуже зручно. Так, ви оцю капсулку витащили, випили і поїхали собі далі. А якщо воно в бутилочці, треба ложечку, треба там ту ложечку помити і так далі. І я їй написала, що у нас от є в асортименті отакий масло чорного кмина, воно коштує стільки, то в упаковці 30 штук. Ви знаєте, вона в мене замовила 10 упаковок наперед. Вони дуже компактні, так що люди розбираються в цьому, люди приймають такі засоби, тому що вони допомагають імунітету боротися з хворобами, з вірусами. До речі, коли був у нас епідемія COVID-19, то я пам'ятаю, на якомусь зйомках Тіна Кароль казала Катерині Осадчій, що вона приймає масло чорного кмину для того, щоб організм успішно боровся з проявами вірусу і так далі. Тому, якщо навіть ви не хворієте, то це масло вам допоможе укріпити ваш організм, додати йому більше сил, більше вітамінів і щоб боротися за здоров'я. А ще я не встигла все спробувати, бо компанія Фармасі – це така компанія, яка кожен місяць дає якісь новинки, якісь акції. І для вас у мене є одна пропозиція. Саме зараз, у червні, до кінця червня, якщо ви замовите любі товари із серії NutriPlus для здоров'я, для вас є знижка 10%. З 1 липня буде звичайна ціна. Що ми можемо вам іще запропонувати, крім тих товарів, які я вам показала? Це білкові коктейлі, протеїнові коктейлі, вони для веганів підходять, бо вони на протеїні гороху. Є у таких пакетиках, можна Замовити і різні смаки попробувати. Є банановий, ванільний, клубничний, шоколадний. А можна замовити зразу велику банку собі протеїнового коктейлю. Тут 520 грам, якраз на місяць вистачає. І ще є шейкер, якщо вам хочеться. Для чого протеїнові коктейлі? Ну, той, хто в темі, той знає. А хто не в темі, це дуже високобілковий протеїновий склад, який допомагає відновити м'язи. Плюс при цьому має мало калорій, і ви можете, замінюючи один прийом їжі в сутки отаким протеїновим коктейлем, зробити його чи на молоці, чи на воді, мало калорій. Наприклад, ви вечором замість вечері випиваєте таку порцію коктейлю, то ви будете худнути. Тому що він дає чувство ситості, але при цьому в його складі мало калорій, і він веганський на гороховому протеїні. Тому можна смачно вечеряти полуничним, чи шоколадним, чи ванільним, чи банановим і худнути. Або ви їдете в дорогу, наприклад, десь, або ви на роботі дуже сильно зайняті, вам ніколи сісти поїсти, а так протеїновий коктейль ви зробили собі дуже швидко в шейкері, поїли, і при цьому ви ще смачно їсте і дуже гарно худнете. Є у нас чаї корисні, які можна не тільки гарячими робити, а зараз і холодними. Тобто заливаємо холодною водою, є чай з смаком малини, з смаком лимону, є просто чай. Тобто дуже такі в стікерах, зручні, опять-таки на роботі десь випити чи в дорозі. Дуже класно. Є кава, яка абсолютно, ну, як сказати, підходить для здоров'я, бо одна кава з цикорієм, а друга кава з ячменем і з колагеном. Тобто ви п'єте каву, можна її робити холодною, теж заливаючи холодною водою, додаючи льоду, бо зараз жарко літо, можна гарячою каву робити, але при цьому ви ще її маєте смак кави, але при цьому ще маєте там колаген чи якісь інгредієнти, які ваше здоров'я покращують. Так що для тих, у кого високий тиск, але хочеться кави, будь ласка, кава у нас є. І є іще ось така класна штука, дивіться, ті, хто про красоту думають, колаген, питний колаген. Якщо ви хочете, щоб ваші зморшки розгладилися, щоб ваші суглоби не боліли, щоб ваші кістки добре працювали, вам потрібен колаген. Отакий питний колаген уже в спеціальних доз, в бутилочках одне пиття. Теж можна замінювати один прийом їжі колагеном або перед їжею випивати його, і ви будете здоровими, красивими, ваші суглоби будуть добре працювати. Якщо ви займаєтесь спортом, то колаген вам потрібен для того, щоб ваша шкіра була підтягнута. І якщо ви зараз в процесі похудіння, то щоб не обвисала шкіра, щоб вона була красивою і підтягнутою, то вам потрібен отакий колаген. Рекомендую його, можете замовити у мене або написати мені, я зроблю для вас знижку постійного покупця ще при замовленні колагену, у вас і доставка буде безкоштовна по Україні. Наступний товар, який я теж хочу спробувати, але чуть-чуть з часом, це отакі капсули для красоти. Це нова формула для красоти. Вони покращують шкіру, волосся і нігті. New Skin Beauty Formula. От такі штучки, представляєте, є. Тобто компанія Фармасі – це компанія для красоти. Про спіруліну розказувала я вам, про жіночі, чоловічі вітаміни розказувала, можна теж замовити. Ну і наступна, це сторіночка дуже класна у нас. Хто у нас любить дуже смачні напої і корисні, це от напій «Чорна бузина» з вітаміном С. Це така класна штука, знаєте, вкусна-вкусна. Ви просто розчиняєте одну таблеточку в стаканчику води, і при цьому у вас ціла іде, так сказати, вітамінний такий феєрверк. Що робить чорна бузина? Вона допомагає нам захистити наш організм від вільних радикалів, підтримує імунну систему організму і допомагає заспокоїтись, зняти роздратування, зняти стрес, захистити ваше серце, запобігає та полегшує симптомам застуди та грипу і підтримує організм в тонусі протягом 4 сезонів. І також в складі цієї бузини чорної є вітамін С, який покриває 75% добової дози. Про кальцій, магній, колаген я вам розповідала. Наступний це у нас вітамін С з вкусом у нас лимону чи апельсину, з вкусом лимону. Покриває 100% дозу, теж можна розчинити в стаканчику водички. І коли ви відчуваєте, що у вас, от, знаєте, як називається, ось-ось захворію, да, відчуваю всім своїм носоглоткою, всім, що захворію. Тоді ударна доза вітаміну С, і ви будете себе краще почувати. Ну і останнє, що можу запропонувати з вітамінів, це вітамін Д3 і вітамін В12. Про Д3 розказала, В12 у мене стоїть на черзі, бо я хочу замовити для себе. У мене вже з віком почали Знаєте, як терпнуть руки, німіть, десь видно там защемлення якесь, але B12 допомагає краще кровообіг, щоб працював. Якщо у вас є якісь застійні такі моменти, що у вас там остеохондроз, а він дуже зараз у багатьох, бо практично у всіх сидяча робота. Якщо у вас вік уже такий, сказати, поважний, B12 – це той вітамін, який допомагає покращити стан. Краще його приймати є з вітаміном К2, він зміцнює систему, зміцнює нервову систему, кістки, м'язи і сприяє засвоєнню кальцію і фосфору. Тому рекомендую теж в такому спреї B12 замовляти. Якщо вам треба більш подробиць про кожен такий товар, будь ласка, звертайтесь до мене, я вам вишлю особисто всю інформацію, допоможу підібрати правильний комплекс, розкажу, як що приймати, що за чим, тому що, бачите, я не зупиняюсь на одному, на якомусь комплексі, я приймаю далі для того, щоб відчувати себе добре. І в мене є з чим порівняти, тому що з початком війни я з своїм внуками і дочкою виїхала за кордон. І там не було можливості приймати ці біодобавки і вітаміни. І ви знаєте, за 4 місяці в мене таке було враження, що я постаріла років на 10. Коли я повернулася назад в Україну, у мене була знову можливість замовляти це, вживати. Тому зразу моментально ну, не буває ніякого результату, тому це на все треба час. І десь вже через півроку я відчула, що мій стан покращився. І кожен раз я підбираю саме ті добавки, які мені потрібні зараз, і вживаю їх десь, наприклад, ну, примірно 3 місяці, тому буде результат. Але запам'ятайте, що їх треба ще знати, коли вживати. Якісь ми п'ємо зранку, якісь вечором, якісь до їжі за півгодини, якісь під час їжі, щось після їжі. Цьому теж треба розбиратися. І саме головне, які ви вітаміни берете для себе, користуєтесь ними. Тут іще один варіант є, який треба виконувати, обов'язкову умову – це питний режим. Тому навчіться пити воду, ну, хоча б 1,5-2 літра в день, в кращому варіанті це 30 мл з рахунку на 1 кг вашої ваги. І якщо ви навчитесь пити воду, то тоді всі вітаміни, всі мікроелементи будуть працювати на вас, дуже гарний буде результат, бо якщо немає питному режиму, ця капсула, ця олійка, спрей, вони не зможуть розчинитися і пройти через всі ваші клітиночки вашого організму, якщо не буде води. Вода – це 75% нашого організму, і тому з водою ці мікроелементи поступлять і принесуть вам користь і радість, і задоволення від того, що ви маєте такі можливості.
Буду дуже вдячна вам за коментарі під відео, за лайки. І якщо ви дивитесь мене на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал, він так і називається Інна Кокоровець. Там дуже багато інформації про товари, про знижки, про акції. І якщо ви захочете отримати знижку постійного покупця чи навіть заробляти з нами, ми цьому учимо наших консультантів безкоштовно, ми ніяких грошей не беремо. Ви будете тільки купувати ту продукцію для себе або заробляти, ми научимо вас абсолютно без вкладень. Тому дякую вам за те, що ви уважно передивились це відео, і запрошую вас отримати знижку 10% на товари серії NutriPlus Farmasi до кінця червня. Бережіть себе, піклуйтесь про своє здоров'я і до нових зустрічей!